Army B T S U A презентує Run B T S, тридцять п'ятий епізод. Чий кімчі найсмачнющий. Я щось нанюхав, а продуктів наче город сусідів обнесли. Воно пікантне, так, але лишень хвилину. Та за хвилину можна й весілля нагодувати. У провінції Чхунчхон ми називаємо кімчі джимчі. Що? Я ніколи такого не чув. Та я ж перший дудар дудкограч. Визначимося з партнерами. Куди тягнеш? Я хочу помінятися. А хотілка не лусне? І я хочу. Дай сюди. Це моє. Негайно поверніть мою лотерейку. Реп'яховий кімчі, хто ти? Не нервуй, ми знаємо. Зараз пошмагаю її, наче профі. Я маю двадцять сантиметрів. Це якось замало. Все по стандарту. Що стосується товщини, поміркуй про це. Я вичавив там B T S. Ві, може, даси йому ім'я? Дика ромашка. Прибери свої двадцять. Якщо так чавити та дряпати, все розмазиться. Ану швидко прибрав гучність. Я прожив на три роки більше за тебе. Тоха, чи не втомився? В тебе там все гаразд. Ріжуть отако. А ти скубаєш як дровиняку. Тож знав, що редьку чистити – це не тарганів чавити. Чонгук ріже, що хірург апендікс. Рубає, аж вени здулися. Що ти робиш? Це якась фонова музика? Досить конвульсій. В якому світі ти живеш? Та це ж цілий новий світ використання. Те, що я роблю, не пил здувати. Точняк, мило як є. Ерем загубився в горщиках. Користуйтеся новітніми розробками. То я сам себе боюся. Цибулина, цибулина. Звідки голос? Зупинися, схаменися. Я таке відчуваю. Здається, я швидко вжарь, і ось воно щастя. Кожний закуток. Це як ти бачив у дитинстві. Наче пубертат повернувся. Особисто мені добре. А от що воно таке, як все зблідло? Це розпач овочевий. А в мене очі виїда. З часом звикнеш. Та божечки. Що воно воня? Куховарний жаль. А, шкарпетки дідуся Миколи. Саме вони. Очі в катку. Вчитель нам покаже. Хьон, лови смаколик. Я руки вимив двічі. Джині наче господиня. А я що тут? Як меблі? Мама! Ткни. Що мені ткнути? Так, я протикну. Я протикну тебе й твоє серце. Моя голова, плече, коліно, ступні, спина. Негайно повторюй за мною, якщо зможеш. Це нереально. Ферментація кімчі. Наглядний приклад. Техьоне, займи рота моїм кімчі. Їж, бо вб'ю чи покалічу. Містер, купуй, всього два долари. Шуга, де ти тут? Тебе хочуть? О, ви мене знімаєте? Ні-ні, що упало у студента, те упало на газетку. Зіркові руки Чонгука, що просто змішують редьку. Мої серденькі з редьки зникли. Та їх вже почавили. Чонгук, та ти звірюка. Масаж для редьки. Я не проти. Гоу, телепні, ледацюги, я тут застряг. Ти розлучився, тож реви та страждай. Ти чого? Мої очі горять. Вчителю, ми загубили його. Він мертвий. Дражнити макне так весело. Та це все сюди не влізе. Сунемо. Трясця. То з'їж чесночину. Зливаємо жижу. Хто знає, чому воно жовте? Хвилинка-нервинка. Вам що, не сподобалося? Убивча посмішка. Ці... Ці... Цікаво. Що це означає? Потрібен перекладач. Все буде смачно. Я щось не те сказав? Алілуя. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!